Честнолюбие стопы пописанием грех наших истязав, и победивый всех начала и власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, прими к нам.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся.
27 вересня 2025 року, у день свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За божественною літургією предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської митрополії, архієпископ Ірпінський Лавр, архієпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Глагола им Пилат: поимите его и вы распните, аз бо не обретаю в нем вины. Отвещаша ему иудеи: мы закон имамы, и по закону нашему должен есть умрети, яко себе Сына Божия сотвори. Егда же слыша Пилат сие слово паче.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
І саме велика сила, яка Богом дарована людині для перемоги над дияволом, це сила святого Животворящого Хреста. Блаженна та людина, яка носить на собі хрестик, це великий захист людини. І блаженна та людина, яка себе осіняє Святим Хрестом. Причому треба себе осіняти правильно, не так на косяк, а так лінію і перпендикулярну лінію, щоб був хрест. Тому що наскільки ми усердно робимо хрест, настільки та сила Христова до нас простирається. Ми хрестом прикрашаємо храми, каплиці, домівки свої, якісь місця, особливі місця земних подій, ми ставимо хрести, як символ перемоги життя над смертю, як символ нашого спасіння.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії священнослужителі звершили чин славлення та вклонилися чесному Хресту. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та благословив вірян.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Силою Чесного і Животворящого Хреста нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Силою Чесного і Животворящого Хреста нехай Господь сохранить нас від ворогів видимих і невидимих і благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.